Побудували біля школи із великих скляних панелей на необгородженому будмайданчику у зоні, відведеній під рекреацію. У Львові демонтують двоповерхову будівлю у сквері Гідності на Сихові, так як це створює загрозу для відвідувачів. Попри те, що дозвільні документи на зведення тимчасової споруди підприємець отримав через рішення суддів, його зобов'яжуть припинити будь-які будівельні роботи впродовж 2 тижнів.
Сьогодні комісія ТБНС однозначно, одноголосно підтримала рішення про те, щоб відімкнути всі мережі від даного об'єкту, вчинити всіх заходів для унеможливлення будь-якої загрози для мешканців, а так само щодо проведення робіт щодо демонтажу даного об'єкту згідно чинного законодавства, звичайно що. І тому сьогодні почалися підготовчі роботи до демонтажу. Вже приїхав представник даного об'єкту, який намагався вчиняти тиск на працівників. Було викликано поліцію, ми надали поліції всю необхідну документацію, тобто і, власне, поінформували про всі наявні дозволи. Так само вчора було скасовано містобудівні умови і обмеження, які ще раніше даний представник поновлював через рішення судів.